Нам спочатку батьки читали <clears throat> перед сном книжки, і, і далі мені сподобалось. Моя сестра сюди ходила в бібліотеку, і я теж тут все побачив і далі сказав, що я теж хочу читати. І, і так я, я почав читати. У мене перша книжка це «Манюні». Це книжечка про, про слоника і, і, і цей, якого батьки е, загубили. Вона мені подобалася, е, тому що там, як завжди, були якісь пригоди. І далі спочатку я, я читав щоденник слабака. Три частини. Там їх е, є сімнадцять, е, але я взяв тільки три, бо це мої подаровані. А всі інші я читав в бібліотеці. Вона мені сподобалась, тому що там цей, багато малюнків і мало тексту. Якщо розказувати про ось цю книжку, тут він, він хоче знайти спорт, який йому подобається, але не може знайти, але потім знаходить баскетбол.
І який це спорт?
Вона мені викликає радість, ще вона в мене викликає цікавість. Ну і все. Десь. Я хочу написати одну книжку, десь схожу на таку, бо я пам'ятаю, я ще коли був в садочку, старша група, я вже десь написав текст на сторінку чи дві.
Вже в садочку писав книжку?
Да. Ну, не книжку, а текст.
І про що це було? Це був вступ до твоєї книжки.
Е- ні, це був не вступ, а...
Перший розділ.
Ні, ну я, я тоді просто всякі тексти писав. Ну, це було про, е, про хлопчика, який загубився в лісі, е, і далі згадав, що, що в нього бабуся живе в лісі, і прийшов, і, і постукав. Бабуся така думає, хто, хто ж це стукає, відкриває і бачить, що, що це її онук. І, і далі вони разом це, йдуть пити гаряче какао і, і далі засинають, а Миколай приносить їм подарунки під ялинку.
А це
Читайте, це не марна трата часу, це, це цікаво, е, прикольно і радісно.